На рівні із нарощенням темпів жнив обсяги роботи ростуть і на хлібоприймальнях області, адже цього року очікується висока врожайність зернових.
На Хмельниччині очікується цьогоріч валовий збір зернових близько двох з половиною мільйонів тонн. Це непоганий результат, практично аналогічний попередньому року, враховуючи кліматичні умови, які не дають можливості в багатьох ключових господарствах досягти бажаного результату.
Загалом на Хмельниччині нині працює достатня кількість хлібоприймальних підприємств та зерноскладів.
На Хмельниччині діє тридцять хлібоприймальних підприємств потужністю один і чотири десятих мільйона тонн, дев'ятсот вісімдесят зерноскладів потужністю п'ятсот тисяч тонн. Для нас це дуже добра цифра.
Одначе важлива тут не лише кількість, але й якість. Саме оснащення зерносховищ необхідною технікою дозволяє зменшити втрати.
Сьогодні ми не зупиняємося на старих технологіях. Сьогодні будуються нові хлібоприймальні підприємства з сучасною технологією, які зменшують витрати матеріально-технічних ресурсів. Тільки в минулому році вже побудовано три хлібоприймальні підприємства. Це в Балині Дунаєвецького району, Старокостянтинівський цукровий завод, Теофіполь, компанія, сьогодні Голосків Летичівського району і цілий ряд.
Зерносховище у Закупному Чемеровецького району якраз відповідає сучасним вимогам до таких підприємств. Тут не втрачається клас зернових, а відтак і рентабельність продукту.
Максимально наше підприємство може прийняти на сьогоднішній день на добу дві тисячі тонн зерна. На сьогоднішній день ми маємо близько трьох тисяч тонн зерна. Це зерно озимого ячменю.
Нині всі зерносховища та хлібоприймальні підприємства краю готові до робочого сезону. Дарина Денисенко, В'ячеслав Добровольський із Чемеровецького району.